Дослідження показало, що звичайний майонез допоможе вдосконалити ядерний синтез. Команда дослідників з університету Ліхай, що вивчає міцність капсул, які містять паливо для реакцій синтезу, використовує у своїй роботі майонез для вивчення гідродинамічних нестабільностей, що виникають під час ядерного синтезу. Для тих, хто не в темі, ядерний синтез – це реакція, яка живить зірки, такі як наше Сонце. А на землі його використання може стати надійною альтернативою вуглецевим джерелам енергії. У лабораторних умовах синтез проводять двома способами. Перший – це за допомогою токамака, що використовує магнітні поля для контролю плазми, а другий – це за допомогою лазерів, що опромінюють паливні капсули. Цікаво, що майонез, який складається з яєць, олії і оцету, поводить себе як твердий матеріал, але під час впливу градієнту тиску починає текти. Ця властивість допомагає дослідникам зрозуміти, коли виникають нестабільності і як їх контролювати. Розуміння цих процесів може допомогти продовжити реакцію синтезу і підвищити її ефективність.